Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось таку дуже смачну та соковиту рибу під маринадом, запечену у духовці. У мене тут дві тушки хека, по вазі це 500 грамів, і я їх вже підготувала. Відповідно, я помила, прибрала все зайве і вже ось порізала на такі порційні шматочки. Далі додам сіль, зовсім трішки, звичайно, що за смаком, але враховуючи те, що ще буду солити маринад, тому ще раз наголошую, додаю зовсім трішки, перемішаю і буквально хвилиночок 5 дам постояти, поки займатимуся підготовкою овочів. Овочів знадобиться цибуля і морква. Причому, чим більше овочів, тим краще. Цибуля у мене достатньо невеличкого розміру була, і я її порізала ось такими напівкільцями. І моркву я потерла на крупній терці. Стосовно ваги, у мене тут 250 грам цибулі та 250 грам моркви. Як нарізати цибулю, в принципі, особливого значення немає, кубиками, кільцями, напівкільцями. Головне, щоб не надто мільчити. На плиту я поставила розігріватися сковорідку, налила олію, буквально 2 столових ложки, і потрібне буде ще борошно. Далі кожен шматочок риби буду панірувати в борошні та викладаю на сковорідку. Шматочки риби я смажитиму на середньому вогні з обох сторін до легкої золотистості. Доводити рибу до готовності не потрібно. Рибу обсмажила і буду готувати маринад. Сковорідку я налила знову ж таки 2 столових ложки олії і викладаю сюди цибулю. На середньому вогні буду смажити декілька хвилин до м'якості. В сковорідку я додаю моркву, все перемішаю і тепер все разом посмажу ще хвилиночок 5-7. Я додаю 2 столових ложки томатної пасти. Знову ж таки все добре перемішаю. В сковорідку я додаю 150 мл обов'язково гарячої води. Знову перемішаю. Вогонь зменшила я, до речі, вже до маленького, і тепер під кришкою протушкую все 15 хвилин. 5 хвилин до готовності я додаю цукор та сіль. Звичайно, що сіль та цукор це за смаком, а також додаю спеції. У мене тут лавровий листочок, а також 2 гвоздички, 2 горошинки духмяного перцю та 2 горошинки чорного перцю. Додаю сюди Перемішаю і ще 5 хвилин доготую знову ж таки на малому вогні і під кришкою. В мене риба, напівготова і також готовий маринад, буду готувати для запікання. У мене це буде скляна форма, я її змастила олією. Далі половину маринаду викладаю і розподіляю по дну. Далі на маринад буду викладати шматочки риби. І ще хочу сказати, що я прибрала лавровий листочок із маринаду. І в процесі готування, якщо буде потрібно, то в маринад можна трошки ще підливати водички. Я хочу нагадати, що на початку я лила 150 мг, а потім ще додала 50 в процесі. Тобто загалом 200 мг води у мене пішло для приготування маринаду. І зверху буду розподіляти весь маринад, що залишився, так намагаючись, щоб кожен шматочок був покритий. Далі форму я накриваю фольгою блискучою стороною донизу. Далі буду відправляти запікатися. Духовка має бути розігріта до температури 180 градусів і орієнтовно готуватиметься така рибка 25 хвилин. Але оскільки я ніколи не ставлю скляні і керамічні форми у розігріту духовку, тому я ставитиму у холодну і по часу в мене це трішечки більше займе. Готова уже моя рибка, ось така красуня вийшла. І безпосередньо, що вживати краще її у холодному вигляді, і звичайно, що ось така рибка підійде абсолютно до будь-якого столу. А я хочу всім подякувати за увагу, я хочу побажати всім миру та благополуччя кожному, та зустрінемось з вами у наступних відео.